Привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні! Ось пораємо трошки ферму нашу. Невеличку. Така ферма у нас невеличка. Не Леся. Ферма пощесана. Треба дати дзюні там їсти. Дзюні та тихо. То бички наші. А ну тихо, зараз даємо сіно. Телечка хоче пила. Давайте лєти пити, Богдан!
Так?
Знімай.
Дайте лєти пити.
Тікай.
Тихо, там не знімай, люди. Я несу телети пити.
Дайте лєти ось у ведро. Це,
Давай то, то добре. Буде ферма Ясень, переназвав, не коні Ясень.
То не дуже
Ні, на. Не буде коней Ясень, а буде ферма Ясень.
Чуть води ще добавити.
Уже будемо знімати цілу ферму. На,
Та як ви знімати, що поверх коров сіно, що вам бракує?
Та по колгоспному.
Льоня.
Давай, Бодя, по колхозному. Колхозник.
Де граблиця?
Мече, мече, так маєш годувати, аби то все не спало. А не аби то ребра та кістки були.
Ранті.
Аби то лиш саме гівняк, та мусить бути трошки й сіна. Напишете коментарі, чи я правду кажу. Дзюні там теж дав їсточки, дзюні там. Коровки файні, вічесані. Нинішньої днини.
Де це вже солодке залежить?
Ну то що зробити? Бедве дурне.
Збирай ведро.
Ну, оцю. То кілько ваш робочий день коштує, пане? Та кажіть, би я вас знав, бо я хочу ферму коней відкрити. Та й ви б в мене працювали. То кілько то все коштує, аби то все погодувати? Пане, чуєте? Та я би вас наймав. Платив би вам. 500 гривень у день би підходило? Зараз узмете, панове. Кажете, що би підходило. Газдині чеше. То кілько би коштував ваш робочий день? У день? Панове, ви щось загинаєте коштурів. Зараз наберу.
Леся, що тут?
Ні, панове, та серйозно, кілько би коштував у вас робочий день?
Панчнеко так у Польщі.
Пацнако так як в Польщі. Нема пеньонзів таких.
Іди той. Набивайте.
Бичок, теличка.
Все, буде.
Все, буде колгоспу.
Все, йди січки набивай.
То кому? Коровам чи телетам?
Іди.
Ідем, січку вам ще зніємо, людочки, добре. Така у нас січкарня чисто є. Тако я ходжу, набираю їм. Віце я беру. Так. Все. О. І зараз іду по зубра. Їду з тим здохлякам. Понині у мене був у гостях чоловік один.
Ти зробив, бери.
Завтра нарик от той час.
Дивіться, то те.
Все, папа, Бодя. Ось будемо привчати кобили січку їсти, зазнімемо вам відос такий. Їдемо трошки вам познімаємо, як годуємо. Починаємо годувати перед весною кобилів. Але січка без вівса, трошки було. Ну і навіть без висівки. Другий раз дамо висівки трошки. А то кобили пішли на поправку і файно орали в нас. Тут така у нас невеличка ферма, ось кобилка йде. Зараз даємо їм трошки січки. Ух, ану рррррр. Оу, ану ходи сюди, Кантар. Ходи дай. Рррр. Я вже сів. Садила, блядь. Хамуха. Біжте. О. Рррр. О, ану. Рррр. Прапор один зубив. Ану. О. О, о, Рррр. Март. Маш. Ану зняєш. Я не можу зняти з камеру. Рррр, ану ходи. Оу. Стій тут.
Знімай себе. Не, себе.
Ось учить. Половщета відтрясають. Бляха-муха. Та найдемо завтра. Завтра. Така у нас невеличка ферма є, своя. Що дядів? Все добре, хлопчики. У, прапор десь, може, тут згубила. О, Маша. А ну світи на цих. О, тут Джавелінка, то мама Джавелінчина. Марточка, Мартуська.
О, то Машка їсть. Та найдем, Богдане. Да то треба в білий день йти шукати. Ні, Маша? Лошад відлучуємо. Зараз знову поповнення буде, та й якось так. Байрактарчик наш. Коні поки що не продаю ніякі. Колись, може, буду продавати, скажу вам. Кому щось і сподобає, за ціну зорудуємо, так як всі каже. Але то не знати ще коли. Похочемося буде видіти, яке друге покоління буде від Яші. Та якось так. Ні, Машка. Підписуйтеся на Іллю Процюка. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добренько. Ще десь засняємо вам відео. Як будемо мати час, бо то і часу нема, нема коли тим всі займати. Якось от так. Добренько, давайте. До побачення.